Всім привіт! Скоптилася наша перепілочка. Цей раз дуже багатенько. Всім сподобалося. Зараз спробуємо. О, кололася.
Що крила колючі.
Кололась. Гарнесенько. М, Дуже ніжна, дивіться, яка м'ягусінька. Соковита.
Дуже м'ягенька.
М'ягесенька, клас. Красота. М, Смачна. Дієтична.
Mm.
Смакота. Які гарні крильця.
Але м'ягенька.
Дуже смачно. Одну тобі, одну мені. <laughs> Вартість такої перепілки чотириста п'ятдесят гривень за кілограм. Бажаєте замовити, пишіть мені на Viber по номеру нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Замовляйте.
Але м'ягенька.
Це дуже смачно.
Да. <laughs> Платить, платить, забирай до хати.
Угу.